Виконуємо номер 14.7 із підручника Алгебра 8 та номер 30.7 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Доведіть, що завдання перше: корінь квадратний з числа 169 дорівнює 13. І друге: корінь квадратний з 1 дев'ятої дорівнює 1 третя. Приступаємо до виконання. Арифметичним квадратним коренем із числа а, із числа у нас 169, називають таке невід'ємне число, квадрат якого дорівнює 169. Перевіряємо, 13 у нас більше за 0, це число у нас невід'ємне, і 13 у квадраті, це буде 13 помножити на 13, отримаємо якраз 169. Арифметичним квадратним коренем із числа 1 дев'ята називають таке невід'ємне число 1 третя, дійсно, число більше нуля, квадрат якого дорівнює 1 дев'ята. Підносимо 1 третю до квадрата, це буде 1 третя помножити на 1 третю, отримаємо якраз 1 дев'ята. Номер 14.7 із підручника Алгебра 8 та номер 30.7 з підручника Математика 8 виконано.